Вітаю, це Дніпро Оперативний, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про політику терору з боку Російської Федерації по відношенню до України. З нами на зв'язку кандидат політичних наук Руслан Ключник. Руслане, я радий спілкуватися з вами, я радий бачити вас. Власне, перше питання. Вчергове Росія вдалася до обстрілів мирних міст, в тому числі ми бачили цими вихідними обстріл Дніпра. На жаль, є загиблі, на жаль, є поранені. От, власне, хотів вас запитати в цьому контексті, яка логіка держави-терориста?
Вітаю, Андрію, вітаю, шановні глядачі. Дійсно, країна-терорист вдається, держава-терорист вдається до невибіркових обстрілів цивільної інфраструктури. Ми бачили дійсно те, що називається зараз прильотами, на жаль. І логіки тут, на жаль, у нормальної людини бути не може. Але у ненормальних людей логіка така, що ми будемо обстрілювати цивільну інфраструктуру, люди будуть панікувати, і вони будуть просити свою владу припинити війну. В принципі, подібні речі, подібний терор влаштовувався, найяскравіше влаштовувався під час Другої світової війни, коли німці бомбили міста Радянського Союзу і Великої Британії, а відповідно союзники бомбили Німеччину. Союзники, коли бомбили Німеччину, дуже сподівалися на те, що німці якось повстануть проти Гітлера, ну і повстали аж
Ну, це вже можна говорити про 43-й, 44-й рік, так, власне.
мільйон разів, мільйон разів, кожен день повставали. Так само і тут ми бачимо, якщо людина добре вчила історію, вона розуміє, що бомбардування тоді не призвели до повстання ані в Радянському Союзі, ані у Англії, ані у Німеччині. Коли американці бомбили В'єтнам, вони також використовували терор, тому що терор – це залякування. Тероризм – це системна політика залякування мирного населення, яке, і це ключовий момент, яке практично не має у себе в руках важелів впливу. Тобто залякування тих, хто не причетний до прийняття рішень. І, відповідно, Росія сьогодні влаштовує такий терор Україні. Доказом того, що це не просто якісь хаотичні удари, а що це саме удари по енергетичній інфраструктурі, доказом є те, що навіть депутати російського парламенту дуже часто говорять у своїх інтерв'ю на ток-шоу, говорять про те, що ми їх залишимо без світла, вони страждають через свій уряд, що вони потрібно нищити їх інфраструктуру. Один з депутатів сказав про знищення банківської системи України в перспективі. Ну і відповідно це терор для того, щоб посіяти паніку, для того, щоб змусити народ якось так ось здаватися і так далі. Але знов-таки з досвіду всіх попередніх воєн ми розуміємо, що результат війни буде вирішений або на полі бою, або переговорами, але в жодному разі не терором.
Руслане, ну от якщо ми говоримо про терор, слід, напевне, пару слів сказати, хоча новина не свіжа, новина минулого тижня, але тим не менше, досить багато про це говорили, про визнання і парламентською асамблеєю НАТО, і з боку Європарламенту, тобто не визнання, а скоріше прийняття резолюції стосовно визнання саме Росії державою-терористом. От що це означає, можемо тут коротко, буквально пару слів сказати, оскільки тема вже була проговорена багатьма експертами, але від вас також хотілося б почути вашу думку з цього приводу.
Потрібно сказати, що визнання Росії країною-терористом – це перш за все, це політичний крок, а не юридичний. Чому? Тому що, по-перше, Європарламент нікого ще країною-терористом не називав, не визнавав, крім Росії. Тому немає юридичної процедури. <clears throat> От визнали, і що далі? Немає законодавчих якихось норм, правил, що в даному випадку робити і з країною, яку визнали такою. В цьому плані Сполучені Штати є більш досвідченими, вони вже декілька країн визнали країнами-терористами, зокрема, точніше, країнами-спонсорами тероризму. Ну, таке формулювання. До речі,
КНДР, Афганістан, Лівія свого часу.
Куба і Куба.
Угу.
Кубу вони виключали, потім включили знову. І країна-спонсор тероризму, у них є конкретні юридичні заходи. Щодо цього ми не будемо зараз в них вдаватися. Коли Європарламент визнав Росію країною-терористом, країною, точніше, спонсором тероризму, то незрозуміло, що робити далі. Немає прописаних процедур. І вони закликали, власне, країни і закликали Євросоюз, ну, депутати, вони закликали розробити ці процедури, але ми знаємо європейську бюрократію, вона така не дуже швидка. І хотів ще сказати останній момент, не всі депутати Європарламенту, як і очікувалося, голосували за. Частина депутатів проголосували проти, частина утрималася. Тому навіть з цього питання консенсусу немає.
Хотілося б почути від вас такий невеликий прогноз. От ми бачимо, і ви про це сказали, обстріли об'єктів інфраструктури України у різних містах, на жаль, і в нашому місті, у Дніпрі. Власне, чи можна говорити про те, що подібні дії, подібні фактично терористичні дії з боку Російської Федерації будуть продовжені, і чи будуть вони посилюватись, будуть вони послаблюватись, ваша думка?
Моя думка в тому, що я, як я вже багато разів говорив, я не є воєнним експертом і важко сказати, що вони будуть посилювати, що послаблювати, тому що це, незважаючи на те, що це терор, це все одно бойові дії, і це вирішується знов-таки, це залежить від їх логістики, від їх запасів ракет, від їх запасів дронів. Я думаю, що, на жаль, у них достатньо цієї зброї, і тут вже залежить від того, наскільки ефективно будуть вони запускати, наскільки ефективно наша система протиракетної протиповітряної оборони працюватиме. Але те, що вони намагатимуться чинити злочини проти мирного населення, це, в принципі, очевидно, тому що цей режим вже не може вчинити інакше. Тому що він вже, якщо він до цього вдається, цей режим, то він буде це продовжувати і надалі. І тут ми бачимо, що вже знов-таки вони б'ють по людях, які, якщо навіть взяти хвору логіку очільників Кремля, вона хвора, вони хочуть, власне, якось нашкодити Україні, але вони шкодять не владі, яка, за їх словами, там якась не така, яку вони то хочуть змінити, то не хочуть змінити за їх риторикою. Але вони шкодять більше за все не владі, а шкодять народу. Це, власне, так, як і з санкціями з будь-якими. Так? Санкції шкодять не найбагатшим, так? Вони шкодять, в принципі, народу. Так само і тут ми бачимо, що терор ракетний, він шкодить простим людям, тому що я думаю, що навіть в умовах такого і блекауту, і в умовах нестачі води і тепла, все-таки люди, які є більш фінансово спроможними, політична еліта України, ну будемо відверті, вони все одно почуваються краще, ніж звичайні люди. Тому але це логіка терору, коли терорист, наприклад, сідає в вантажівку і їде давити людей, він же давить людей не вибірково, він давить тих, хто потрапляє під колеса. Так само, як було в Ніцці в 16-му році, так само робить і режим, підкреслюю, правлячий режим у Росії.
Руслане, власне, остання тема Яку я хочу сьогодні підняти, про що я хочу поговорити. От цими вихідними, знову ж таки, ми згадували роковини Голодомору 32-го, 33-го, також менше згадують, але тим не менше був великий голод у 1921-23 та повоєнний голод 46-47 років. От, власне, в контексті тих подій, які відбуваються зараз, у 2022 році, чи піде, з вашої точки зору, чи хоче піти, чи є така установка у кремлівського керівництва повторити фактично політику тодішнього радянського керівництва, зокрема Сталіна, стосовно того, щоб фактично спровокувати в Україні голод через те, що, ну, ми бачимо, що відбувається з нашою енергосистемою, це безумовно впливає в тому числі і на всі інші галузі економіки і повсякденного життя.
Я думаю, що тут порівнювати можна, але дуже обережно. По-перше, сталінський голод, сталінські голодомори, вони стосувалися не тільки Української РСР. Ми знаємо, що голод був дуже страшний у Поволжі, і голод був дуже масштабний у Казахстані. Тобто, в принципі, тоді був цей голод спрямований не тільки етнічно якось, і не стільки етнічно, скільки проти так званих куркулів, проти одноосібних селян, які не хотіли йти в колгоспи. І це змушувало їх якось об'єднуватися. Це була політика колективізації, і з цією політикою колективізації був пов'язаний голодомор. І, відповідно, російський селянин в Поволжі чи в північному Казахстані казах голодували, власне, так, як і українці. Ситуація була та сама. Найродючіші землі, вони, жителі найродючіших у світі, мабуть, земель, вони страждали від голоду. Тут ми бачимо скоріше комплексний і дещо хаотичний набір дій російського керівництва. Як я вже говорив, вони хочуть, один з російських депутатів сказав, що те, що немає у них тепла, те, що у них немає світла, це все нісенітниця, що ми зробимо і більше, ми підемо далі. Тобто вони відверто хочуть нашкодити, в принципі, всій країні, всім громадянам. Ну і звідси вони, звичайно, можуть тішитися від того, що у нас будуть там перебої з хлібом, тому що ми бачили, коли був блекаут, коли там з пекарнями були проблеми, да, проблема була, магазини не працювали, багато магазинів, не можна було в деяких місцях купити навіть продукти харчування, ну, в залежності від міста, від села, де там як цей блекаут пережили. І, звичайно, що зараз політика, знов таки, кремлівського керівництва Ми розуміємо, що є політичний режим, а є народ. Так? І от політика політичного режиму саме в тому, щоб завдати якомога більше шкоди саме народу України, не Зеленському чи комусь іншому, а саме народу, більш ніж 40-мільйонному нашому населенню. І треба віддати належне, що наше населення, наші громадяни все-таки гідно переносять ці події, ці негаразди. Ми бачили, що люди і в соцмережах публікують, як вони переживають ці моменти, як вони там підзаряджають свої гаджети, і як вони там проводять час під час відімкнення світла. Ну і цей хештег «без вас», який популяризують в мережі, і всі інші там вислови, що ми без світла бачимо, хто є хто. Тому я сподіваюся все-таки на те, що цей терор все одно він зійде на нуль і він закінчиться рано чи пізно. Хотілося б, звичайно, щоб якомога більше життів збережено було. Будемо сподіватися, що скоро вже буде кінець цьому.
Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кандидатом політичних наук Русланом Ключником. Ставте лайки, підписуйтесь на Дніпро Оперативний, коментуйте.
Дякую.
На все добре.